Хотів би з вами розглянути ситуацію, яка відбувається в Криму, щоб ви нашим глядачам пояснили, що саме там відбувається, на яких позиціях знаходяться росіяни і ми в тому числі. Видання «Ле Монд» пише, що після прибуття американських ракет дальнього радіусу «ATACMS» українська армія почала знищувати російську протиповітряну оборону в Криму. Кажуть, що ми фронт стабілізували, але проривати його не можемо, і мова про це не йде. Але те, що ми робимо в Криму, являється такою серйозною дестабілізацією. Як підсумок, вони кажуть, що також не виключається, що ця кампанія з методичного знищення ППО Росії в Криму може в кінцевому підсумку відкрити кордони для F-16, щоб вони могли діяти на великій глибині. І оце достатньо цікаво, я думаю, нашим глядачам розшифрувати. А що ж відбувається, по-перше, а по-друге, що мається на увазі на великій глибині?
Отже, давайте по порядку. Починаючи з 2014 року, Росія створювала в Криму форпост для подальшої агресії проти України. І це було зрозуміло від самого початку. Російська агресія, вибачаюсь, російська агресія, вона тільки спонукала для подальшої інтенсифікації бойових дій на цьому напрямку, і відповідно до цього ми мали вжити заходів.
Угу.
Конфігурація фронту, який склався на кінець 2022 року, показує і примушує нас діяти абсолютно зрозуміло, а саме без знищення Південного фронту противника говорити про повне визволення нашої території, української території, неможливо і безперспективно. Таким чином, ми маємо і в знищенні Південного фронту ключову роль грає саме Крим. Я не дарма почав саме з 2014 року, коли противник почав створювати інфраструктуру агресії проти України.
Угу.
Відповідно, ця інфраструктура живить противника, який зараз веде бойові дії на південному напрямку. І природньо, що знищення цієї інфраструктури є наша основна задача. Як це можна виконати? Ми виконуємо це прямо зараз. Ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день говорити про вірогідність того, що ми зможемо атакувати противника суходолом, ну, є відносно невелика. Без виконання, ну, абсолютно зрозумілих аксіом наступальної операції, тобто без переваги у повітрі, без переваги в оперативних засобах. Я слабо вірю, що ми досягнемо переваги у чисельному складі, це просто неможливо. Загалом неможливо говорити про проведення наступальної операції. І треба винести логістику противника. Він може зосередити десятки і сотні одиниць техніки на лінії фронту, якщо ця техніка не забезпечується боєприпасами, якщо ця техніка не забезпечується пальним, її використання просто неможливо. Вона перетворюється у купу залізного і ржавого хламу.
І саме це ми робимо зараз. Як ми це робимо? Ми винищуємо системи протиповітряної оборони, і це робиться з наступною метою. Або є кілька цілей цієї операції, а саме знищення протиповітряної парасольки над Кримом, яка унеможливлює захист цих об'єктів. Тобто ми в паралелі з цим руйнуємо і об'єкти, і протиповітряну парасольку. Крім того, треба розуміти, що знищення саме об'єктів протиповітряної оборони і радіолокаційного спостереження позбавляє очей російську авіацію. Таким чином ми позбавляємо російську авіацію наносити удари по нашій території. Цікава специфіка цієї війни – знищення протиповітряних комплексів, зокрема С-300, С-400, воно призводить до зменшення вірогідності нанесення, ну, скажімо так, квазібалістичних ударів по об'єктах на правому березі Дніпра. В сумі ми руйнуємо логістику і інфраструктуру противника, тому що ми самі бачимо, що Кримський міст не виконав своїх сподівань, тобто він не може забезпечити безперервне постачання озброєння і бойової техніки, ну, виходячи з його експлуатаційних можливостей, для підтримання достатнього рівня операції. Тому винос цього об'єкту на сьогоднішній день, ну, в принципі, не дуже доцільний, тому що він все одно не спрацьовує так, як це потрібно. Ба більше, кожна повітряна тривога примушує противника зупиняти рух по цьому Кримському мосту, що фактично виключає його експлуатацію, по факту. А щодо того, що ми ліквідовуємо загрозу, ну, скажімо так, давайте розглянемо питання, наскільки це ефективно. Дуже ефективно, тому що фактично на сьогоднішній день ми не говоримо про оперативне стратегічне угрупування, яке має назву Чорноморський флот, тому що такого флоту вже не існує. Не існує захищених баз кораблів, не існує значної частини, якщо не помиляюся, 30% власне фізичних об'єктів цього флоту. Ми руйнуємо базу технічного тилового забезпечення та обслуговування сил та засобів Чорноморського флоту. Фактично ми говоримо про те, що Крим перестав бути базою Чорноморського флоту Російської Федерації. Слово зовсім.
Угу.
Тобто на часі стоїть питання ліквідації Криму, вірніше ліквідації об'єктів Криму, які забезпечують діяльність сухопутних угрупувань російських окупантів вже на Таврійському напрямку. І ми працюємо над цим, ми виносимо це. І, знаєте, є ще одне дуже цікаве спостереження, яке я мав згадати раніше трошки. Російська Федерація на сьогоднішній день основну масу своїх сил та засобів протиповітряної оборони зосереджує фактично, якщо так дуже стратегічно говорити, в трьох місцях. Це Москва, Санкт-Петербург і Крим.
Тому фактично вони відправляють в Крим системи протиповітряного захисту якби на заклання, тому що відновити ці системи для них надзвичайно складно. Ну, знаєте, є таке дуже цікаве спостереження, тому що Росія відправила в Крим ще досить сирий комплекс, він має перспективи бути потужним, але для цього треба час, такий як С-500, який ми вдало знищили, не даючи можливість противнику вивчити сильні та слабі сторони цього комплексу. Ну і для мене, для військового було зрозуміло, що це є такий жест відчаю. Відправити фактично на передову комплекс, який ще не завершив тактико-технічні випробування і дослідницьку експлуатацію, ну, було жестом саме відчаю. Таким чином, ми готуємо підґрунтя для того, щоб при проведенні наступальної операції, а я підкреслюю, і саме відповідаючи на ваше питання щодо F-16, ця наступальна операція наземна має проводитися в умовах тотальної переваги у повітрі.
Угу.
Тобто, для чого це робиться? Тобто для того, щоб F-16 були більш ефективні, ми і руйнуємо як протиповітряну оборону, так і логістичну інфраструктуру Криму, як об'єкта, який має обов'язково бути визволений. Без визволення Криму говорити про визволення нашої території неможливо і безперспективно.
Ви вже трошки зачепили тему наступного мого питання в своїй відповіді. Я все одно процитую. Командувач ВМС віце-адмірал Олексій Неїжпапа сказав, що F-16 покінчать із перевагою Росії над Чорним морем після отримання ну, от саме цих літаків. Україна зможе кинути виклик домінуванню Росії у небі над Чорним морем. І давайте от по цій темі будемо далі поглиблюватися, тому що відповідно наступальна операція, яка вона може бути, і чи буде вона? Ну, в тому сенсі, Путін же говорить про перемовини, дуже активно говорить, але він поки що на офіційному рівні говорить про те, що він не буде відступати і навпаки, дайте мені більше території України. В будь-якому разі, я думаю, з військової точки зору, він абсолютно розуміє те, про що ми з вами тут говоримо, і те, що буде. Тому, можливо, неофіційно він якось намагається всю цю історію застопорити. В будь-якому разі, як ви бачите цю ситуацію? Буде якийсь ну, масштабний наступ, чи буде це якось по частинам реалізовуватися? Спочатку певне домінування на Чорному морі, а потім знищення Кримського мосту, і кожен раз ми будемо заходити до нього і питати, ну, ти готовий до наступного нашого кроку, чи як це буде виглядати?
Та не треба нікого питати. Ну, пробачте мене, хто питав Гітлера в 40-му році, саме в 40-му, я наголошую, з британського уряду, як буде продовжуватися війна, що будемо робити. Тоді було розуміння, що треба було робити. І саме це допомогло британцям вистояти. І так і розуміння нашої перемоги, важливості нашої перемоги має забезпечити нашу перемогу. Як в деталях буде проводитися операція, дуже складно сказати. Ми з вами можемо, ну так, з більшою чи меншою долею вірогідності фантазувати над цим. А саме, безперечно, треба розірвати так званий сухопутний коридор. І саме це ми намагалися зробити минулого року. Чи буде це здійснено, як то кажуть, на традиційних напрямках, про які ми говорили, чи це буде якісь нові напрямки, час покаже. Тому що на сьогоднішній день, внаслідок такої інтенсивної битви, яка зараз триває за торецьку ділянку фронту, ми бачимо, що противник змушений перекидати з інших ділянок фронту підрозділи. Чи зможе він утримувати ті позиції всі в тій кількості і на тих напрямках, про які ми зараз говоримо? Хто зна, побачимо. Чи може бути це проведена якась операція, яка відріже кримські перешийки від материка? Цілком ймовірно, але це надзвичайно складна операція, тому що так званий Херсонський трикутник з точки зору військової дуже важко утримати і забезпечити всім необхідним. Я кажу про проведення якоїсь десантної операції або форсування Дніпра в цій локації. Тобто, знов-таки, якщо говорити хрестоматійними поняттями, чисто теоретично, то перший етап – це розірвання сухопутного коридору. І знов-таки, якщо ми говоримо про традиційний напрямок, це вихід на Токмак, тому що через Токмак іде єдина залізниця, яка поєднує Крим з материковою частиною того суб'єкта міжнародного права, який поки що називається Російська Федерація. Вихід на узбережжя Азовського моря для того, щоб перервати будь-які комунікації з Кримом. Ну, а далі навіть історія каже, що жодна армія, якою б вона вишколена і підготовленою не була, не мала змоги оборонятися, власне, в Криму. Ми зараз робимо все можливе для того, щоб логістична база та база технічного забезпечення противника в Криму перестала існувати. Тобто, ну, приблизно десь така послідовність. Які деталі, на якому конкретному напрямку це буде проводитися, буде це напрямок Велика Новосілка, Времівський виступ колишній, буде це Вугледар по напрямку на Волноваху, чи буде це наступ з Роботинського виступу, чи де-інде в районі Гуляйполя, ми не можемо сказати на сьогоднішній день. Це залежить від ситуації, від того, як складеться оперативна мапа на той конкретний момент. Але аксіоми є абсолютно зрозумілими. Концентрація сил та засобів, надійне прикриття з повітря, нанесення ударів по об'єктах противника в найслабшій точці цього коридору.
І ще декілька слів про протиповітряну оборону, бо в Україну з Німеччини прибув третій ЗРК «Петріот». Наш президент вже подякував за це, і Сполучені Штати в тому числі.
Заявляється, що ми будемо отримувати ще, але на даний момент, щоб прояснити ситуацію, які от у вас особисто очікування і скільки конкретно офіційно ми зараз маємо патріотів станом на сьогодні?
Ви відповіли на це питання. Третій комплекс. Ось конкретно і офіційно. Третій комплекс вже прибув. А що це там дасть? Ну, об'єктивно, це дасть певний процент посилення нашої спроможності збивати повітряні цілі. Треба розуміти, що комплекс «Петріот» дозволяє збивати в тому числі балістичні ракети. Буде він направлений на Харків чи десь на інші локації, сказати дуже, дуже важко, тому що, ну, знаєте, це дуже дорога іграшка і треба гарантувати, що він буде використаний з найбільшою ефективністю. А прикриття якихось важливих енергетичних об'єктів, ви самі бачите, наскільки це для нас важливо. Тому може бути прийнято рішення, я взагалі можу сказати, що організація протиповітряної оборони є найбільш секретною сферою діяльності сил оборони любої країни, незалежно від того, які задачі вона виконує. Тому для нас критично важливо зараз нарощення кількісних показників систем протиповітряної оборони, і я маю переконливу надію, що ми невдовзі отримаємо додаткові комплекси протиповітряної оборони, які дозволять нам забезпечити надійний захист. Надійний захист, але не гарантує нам 100% збиття всіх цілей. Треба розуміти, що ми будемо жити з цією загрозою ще довго. До тих пір, поки російська економіка не буде неспроможна зробити достатню кількість ракет. Вже на сьогоднішній день вона може робити максимум до 80 ракет різних типів в місяць. Саме тому ми бачимо таку дозованість, певну дозованість використання цих ракет. Порівняно з тим, що ми з вами пережили, наприклад, в листопаді 2022 року, ті масові атаки на Київ, зараз ситуація виглядає об'єктивно по-іншому. Ми досягли великих успіхів у збитті шахедів. І це, до речі, свідчить про те, що в Росії немає такого запасу міцності і немає козирів в кишенях, які вони або в рукавах, які вони можуть використати для того, щоб змінити якось тактику гри, вони або правила гри. Вони будуть монотонно і послідовно бити тим озброєнням, яке в них є. І наша задача зараз просто кількісно нарощувати наші елементи протиповітряної оборони. Скільки їх буде, дуже важко сказати. Президент заявляє одну цифру, ми думаємо про іншу цифру, але, скажімо так, остаточну крапку в цьому питанні ми не поставимо аж до кінця війни.
Пане Сергію, дякую, що відповідали на мої запитання. Спасибі, що допомагали нашим глядачам розібратися. Я бажаю вам тихого, спокійного вечора.